Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас цікава тема уроку. Ми вже з вами малювали Wednesday, і ви мене попросили намалювати Енід з цього фільму. Тож сьогодні будемо її малювати, її дуже легко намалювати. Буде у нас такий портрет до талії з вами ми намалюємо, а хто захоче, зможемо потім з вами, напишіть мені в коментарях, і зможемо намалювати вже її у повний зріст. Передусім нагадаю, будь ласка, підписуйтесь на канал, це ваша подяка мені за уроки, допомагає просуванню каналу і ще більше діточок може долучитися до нашого з вами малювання. Коментуйте мені, пишіть, що б ви хотіли навчитись малювати, які ваші улюблені теми. І надсилайте мені ваші малюнки. Під кожним відео є посилання на мій інстаграм. Я завжди чекаю, в кінці кожного місяця роблю дописи з художниками місяця. Хто хоче малювати ще більше, будь ласка, ставайте спонсорами каналу і малюйте по ексклюзивних уроках, які вже є. Там більше 100 уроків, лише за 150 гривень на місяць. А ми з вами починаємо малювання. Отже, у нас буде голова, ось так, з зачіскою, і ось тут буде тіло. Приблизно у вас така має бути розстановка на аркуші. Я буду працювати простим олівцем, щоб вам було гарно видно на екрані. Ви працюєте теж простим олівцем, але не натискайте дуже сильно і приготуйте резиночку та кольорові олівці для розфарбовування. Отже, малюємо ми, оце наша зона з волоссям буде, а по центру у нас буде саме обличчя. Малюємо ось таку форму, це її обличчя, голова. І тут буде зачіска. Намалювали. Тепер дивіться, ось тут в неї буде йти ось так. Ось зараз волосся намалюємо. В неї таке трошечки курчаве волосся. І воно в неї, вона така блондинка, але волосся в неї має відтінки рожевого та блакитного. Ми це все з вами разом відобразимо у нашій роботі.
Так, тут у нас буде шия йти. Ось тут буде такий комірець светрика, плечі. Ось так підуть там руки, светрик. Светрик буде в нас смугастий. Можемо одразу смужечки намалювати. І намалюємо зараз обличчя. Малюємо одне око, в неї достатньо великі очі, і інше. Брови, носик. В неї такі вії ще будуть у два боки. І посмішка. Ось така в нас вийшла героїня. А тепер перейдемо до розфарбовування. Нам треба приготувати колір тіла. Десь такий, мабуть. Десь такий. Я легенько ним пройду по тут навколо, не по всьому обличчю, тут де щічки. І зараз візьму більш такий нейтральний. А ви можете, якщо нема у вас кольорів тіла, ви можете ось так брати отакі відтінки жовтенького і трошечки так жовтеньким працювати. Візьму рожевий для щічок. Мені потрібен такий бежевий для волосся, десь ось такий. І буду його змішувати з жовтеньким.
А тепер я візьму рожевий для цього боку і блакитний для цього боку. У мене буде такий відтінок блакитний ось такий. І рожевий ось такий. Таке фарбування в неї, так? Тепер я візьму чорним олівцем, намалюю їй оці стрілки та серединку ока. І блакитним намалюю очі. Коричневим зроблю брови і червоним таким губи. Тепер мені треба тут трошечки притінити. І попрацюємо, нам потрібен жовтий та рожевий для її кофтинки. Так, спочатку тут жовтий, оця смужка жовтенька, оця смужка жовтенька, ось ця. І рожевим. Тепер я хочу взяти такий світло-сірий і трошки ось тут дати тінь. Відірвати її від фона. Ще тут рожева.
Ось така в нас з вами вийшла Енід. Сподіваюсь, вам сподобалось таке просте малювання і чекатиму на вас на наступних уроках. А на сьогодні це все. Па-па!